Перша леді Америки, яка за своє життя зламала купу стереотипів. Вона віртуозно поєднувала люкс і бюджетну біжутерію. Подейкують, вона купляла навіть прикраси у магазинах все по 5 і 10 центів. Все це про дружину Ейзенхауера Мемі. Вона обожнювала яскраві прикраси, дуже кольорові наряди, і це при тому, що красунею її важко назвати. Вона ввела моду серед перших леді Америки на рожевий колір. Вона зробила популярними браслети з шармами, і вона фанатіла від американського бренду Тріфарі. На інаугурацію 1953 року саме вона замовила у Тріфарі відомий гарнітур зі штучними перлами, кольє, браслет і кліпси. Погодьтесь, важко знайти ще більш ефективну рекламу з девізом «Купуй американське». У 2017 році на аукціоні Крісті відомий браслет з шармами з 21 шармом від Меймі Ейзенхауер був проданий, стартував лот з ціни у 6 тисяч доларів, а ось за яку був проданий досі невідомо, як і ім'я нового власника або власниці. Збереглося чимало фото, де Мемі позувала у будь-яких нарядах, і повсякденних, і більш офіційних, і навіть вечірніх, де елегантним доповненням її одягу були якраз недорогі прикраси з мас-маркету. Ну і таким чином вона, звісно, пропагувала ідею спорідненості між першою леді і жінками Америки. Адже не забувайте, що роки правління Ейзенхауера припали на воєнні і повоєнні роки. Меймі Ейзенхауер довела, що проста біжутерія може стати повноважною частиною елегантного образу, навіть якщо ти перша леді. Її прикраси були бюджетними, простими, але вишуканими. Ну і, звісно, вона полюбляла штучні перлини. Ну, якщо ви полюбляєте також поєднувати гламур і стриманість, беріть приклад з Мемі. Ну, а також підписуйтесь на мою сторінку, щоб дізнаватися більше цікавого про вінтажні прикраси.